Чи існує взагалі якась градація і відмінність між тим, що їли в селі і що їли в місті? І коли вона починається, власне, якщо так? Які в нас є відомості про це?
Ой, ну насправді багато. І, звичайно, існує так само, як сьогодні. І існує не лише різниця між міською і сільською гастрономічною традицією, але там майновий стан, родинні історії, регіональні історії. У нас, до речі, є книга, називається «Смачна Кропивниччина». Ця книга присвячена таким домашнім рецептам багатьох сіл Кропивниччини, які збирав цей проект Баба Єлька. Вони почали з того, що вони почали збирати пісні. Але, звичайно, коли вони записували пісні, їх всі годували, і вони почали збирати оцей такий корпус рецептів. І ми їх видрукували, не змінюючи мови. Тобто це не скільки там технологічні картки, якісь рецепти. Це те, як от жінка описує, що вона готує, і ми зберігаємо повністю мову для того, щоб там етнографи могли попрацювати. І фактично це рецепти 70-х, 80-х, 90-х років, які збереглися в сільській традиції Кропивниччині. І я хочу сказати, що там за ними лежить дуже багато годин жіночої праці.